Я, Грабенко Наталя Михайлівна, працюю в Олено-Косогорівській загальноосвітній школі вчителем історії та географії. Маю педагогічний стаж десять років. Ставлячи собі питання, як навчити, заради чого вчитись, як народжується особистість, який він учень двадцять першого століття. Моя мета – навчити дітей мислити, реалізувати свій творчий потенціал, виховати обдарованого, зацікавленого, працьовитого учня, допомогти учням реалізувати свої інтереси та творчі здібності, активно діяти у будь-яких життєвих ситуаціях. Тому переді мною постає слідуюче завдання – формування творчої компетентності учнів на уроках історії засобами сучасних педагогічних технологій. Головним засобом досягнення цієї мети я вважаю, що потрібно використовувати різноманітні прийоми та форми роботи, уроки рольові ігри, уроки театралізації, уроки екскурсії, інтерактивні методики, захист проєктів, де учням можна запропонувати різні завдання, створення кросвордів, ребусів, оформлення газет та презентацій. Використання комп'ютерних технологій у викладанні історії надає широкі можливості для демонстрації учням історичних карт, схем, відеофрагментів, малюнків, звукових файлів, презентацій, формує всебічно розвинену особистість. На уроках активно використовую відеоматеріали. В кабінеті історії зібрана відеотека, фільми циклу «Країна», «Історія українських земель», «Невідома Україна», «Вирішальні битви». Електронні презентації розглядаються як допоміжний засіб навчання, що потребує коментарів та доповнень учителя. Вважається, що використання презентацій сприяє кращому запам'ятовуванню навчального матеріалу. Завдяки їх систематичному використанню зростає продуктивність навчання. У презентації зміст кожної теми представлено коротко і наочно. При вивченні нового матеріалу вони супроводжують, ілюструють, доповнюють розповідь вчителя, спонукають дітей до діалогу. На різних етапах уроку використовую програмні засоби, електронний атлас з історії України, всесвітньої історії, міфи народів світу.
У середніх та старших класах презентації стають здебільшого результатами проектної діяльності учнів. Я ставлю перед ними завдання, у процесі його розв'язання створюються презентації, найбільш поширеними темами для досліджень є створення історичних портретів. У результаті учні оволодівають прийомами навчальної діяльності, навичками аналізу та відбору інформації. З використанням комп'ютера учні розробляють проекти. Протягом року ми брали участь у створенні проекту «Моральний вчинок. Допомога на передову».
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою.
Практична робота з використанням засобів сучасних педагогічних технологій на уроках історії сприяє підвищенню інтересу учнів до предмета. Про це свідчать зацікавленість учнів у вивченні історії, активна участь у підготовці та проведенні позаурочних заходів з предмета. Таким чином, використання нових педагогічних технологій, комп'ютерних технологій на уроках історії допомагають реалізувати поставлені задачі, адаптувати учня до умов сучасного життя, формувати здатність самостійно оволодівати знаннями, творчо мислити, формувати ключові компетентності.